351 тисячу гектарів сільськогосподарських земель вже очистили від вибухонебезпечних предметів. На розмінування агроземель українці подали 426 заявок за державною програмою компенсації. Про це повідомив директор Центру гуманітарного розмінування Володимир Байда. Йдеться про понад 14 тисяч гектарів територій. Цьогоріч на програму в уряді виділили 3 мільярди гривень. І більше про процес розмінування розпитаю гостя нашої студії. Це Олег Дейнека, голова громадської організації Demining Control. Пане Олеже, ще раз вітаю. Слава Україні!
Слава Україні, героям слава!
Ви так багато нам цікавого сьогодні вже принесли, і я пропоную про це і поговорити. Від нас те, що далі. Що це? Це дрон, я так розумію, наземний.
Так, абсолютно правильно. Це наземний дрон, це розробка буквально останніх 2 тижнів. Вона вже представлена, і сьогодні вона буде представлена ще на хакатоні «Роботизовані руки». Це дрон, який забезпечує гідроудар, дуже сильний гідроудар по вибухонебезпечних предметах, які важко ідентифікувати. Тобто є ті міни, які сапери одразу ж розуміють про те, яким чином її знешкодити або деактивувати, а є рукотворні системи, скажімо так, які дуже важко зрозуміти, яка там небезпека, і тому для них розроблено такий дрон. Він під'їжджає десь орієнтовно на відстані 30-40 сантиметрів, зводяться два лазери в одну точку, яка фокусується безпосередньо на вибухонебезпечному предметі, і використанням патрона відповідно запускається гідроудар, він наносить пошкодження вибухонебезпечному предмету водою.
Водою можна знешкодити?
Гідроудар є така штука в фізиці, така потужність, бо патрон теж потужний, там є детонатор, якби капсуль, таке інше.
Тобто така потужність?
Але він керується дистанційно, може керуватися навіть на відстані і кілометру. Він є суто українською розробкою, і насправді він дуже гарний як рішення, дешеве рішення. Я не маю на увазі дешеве в сенсі того, що воно дешеве за технологіями, а дешеве за виготовленням, тому що його вартість приблизно, ну, ми можемо говорити про 2000 умовних одиниць, і це, відповідно, говорить про можливість знешкоджувати складні структури, які називаються малі мінні поля. Це, наприклад, є така мале мінне поле, називається «Охота», російські сапери, мінери вигадали його. Воно дуже складно деактивується, воно дуже серйозно аналізує рухи навіть тварин, не те що людей. І для цих таких малих полів, от для таких комплексів, це просто неоцінена рішення.
Наскільки вони зараз вже задіяні?
Це розробка лише 2 тижнів. Сьогодні він буде представлений ще раз на хакатоні.
Тобто ще ні в кого не було, це в нас сьогодні в студії презентація.
Це у вас та прем'єра сьогодні. Навіть на хакатоні його ще немає, він поїде туди за годину.
Ексклюзив. Дякую вам за ексклюзив. А наскільки масштабно можна його виробляти? Які перспективи? І скільки потрібно от таких дронів наземних?
Ви розумієте, в нас потужності, які є в українському оборонному секторі, якщо я не помиляюсь, використовуються лише на третину. Тобто дуже багато підприємств, вони зараз простоюють. На жаль, вони не мають достатньої кількості державних замовлень, тому що не вистачає коштів в бюджеті. Але є сподівання на зацікавленість до таких технологій з боку іноземних, зокрема, не лише military tech, а і навіть до освітніх закладів, тому що дуже серйозно цікавиться українськими розробками Масачусетський інститут технологій, Лондонська школа економіки і дуже багато інших наукових закладів, тому що ми просуваємося значно швидше. Ми бачимо кожного дня в тій же мережі LinkedIn, як міністри оборони різних країн НАТО кажуть про те, що ми збиваємо дрон за 10 тисяч доларів, ракетою за 2 мільйони, давайте зупинимося, подивимося на Україну. І це стосується також і розвитку технологій в гуманітарному розмінуванні. Ми дуже швидкі, я думаю, що це однозначно буде мати попит в світовому масштабі.
Друга корисна позиція, те, що у вас поруч.
Це позиція попередження. Ми хотіли представити те взуття, яке однозначно убезпечить сапера від протипіхотної міни. Ми це можемо стверджувати не лише своїми словами, а на підставі сертифікації ООН і НАТО. Це взуття пройшло сертифікацію, воно було випробувано в найслабшому моменті тут, навіть не в носці, не в п'ятці. Тут є капсула, стоїть попереду, капсула стоїть на п'ятці, але
Скажу глядачам, що вони важкенькі, я встигла їх так.
вони важкенькі, так. Важкенькі вони тому, що подошва ця зроблена з композитних комплексних матеріалів, які своїми волокнами створюють решітку. Відповідно, при вибусі послойно відлітає ці матеріали, відлітають, і таким чином вони забирають більшість цієї загрози на себе. Але, що найголовніше, що вартість їх орієнтовно десь близько 10 тисяч гривень. При цьому ми маємо пропозицію, яка зараз широко використовується для саперів. Вона умовно називається, це технологія, не стільки позиція, скільки технологія. Умовно вона називається «павук» через те, що пропонується на такій лижній основі зробити 4 ніжки і дозволити саперу не наступати на землю, нібито це убезпечує сапера. Але якщо ви подивитеся на саму технологію, то ви зрозумієте, що ці ніжки провалюються у пісок, ці ніжки провалюються у болотисту місцевість. І найголовніше, ці ніжки виконують функцію на зразок вашої жіночої туфельки Каблук, підбори та ці, вони можуть проколювати міни і, зокрема, створювати таке навантаження, при яких спрацьовує не протипіхотна міна, а спрацьовує протитранспортна міна, і для детонації якої достатньо навантаження 150 кг.
Підбори
Тобто людина в 100 кг, сапер в 100 кг, якщо нахилиться в бік, він може спровокувати.
активує, так?
Та залишиться половина сапера. Ми не кажемо про те, що це має бути антиреклама, але просто подумайте, коли ви купуєте взуття, яке не сертифіковано ООН і НАТО, і, можливо, це несе певні загрози для життя саперів, можливо, варто тричі подумати, чи закуповувати такі технології, чи все ж таки брати перевірені, які вже сертифіковані, тим більше на світовому рівні. І так, і антирейтинг наступний.
А антирейтинг ще оце приладдя.
Якщо ви бачите сапера з таким приладдям, яке дуже яскраве, навіть має певні там ознаки компанії, які його виготовляють, то, скоріш за все, цей сапер не надасть вам кваліфіковану допомогу, і це, відповідно, несе загрозу того, що на тій ділянці, яку, як він вам скаже, він дослідив на 100%, все ж таки знайдеться вибухонебезпечний предмет або міна. Ці прилади вилучаються зараз, подібні прилади вилучаються зараз у так званих чорних саперів всюди сіль по Україні. І найголовніша проблема в тому, що алгоритм, за яким він працює, він застарий, він не дозволяє диференціювати всі метали, які є в ґрунті. Він працює за іншими алгоритмами, і тому він не зможе надати ту якість, яку надають професійні сапери ДСНС або Міністерство оборони, або сапери гуманітарного розмінування зі спеціалізованим обладнанням. Тому, якщо ви бачите людину, якщо вам пропонуються послуги, і ви просто спитаєте, чим ти намагаєшся, будеш це розміновувати або обстежувати, і побачите ви такий приблизно прилад, то гоніть його в шию.
Тому що вам загрожує що потім? Вам поставлять штамп, що воно доглянуто.
Ніякого штампу навіть не поставлять, вас просто заберуть кошти і скажуть про те, що я все зробив. Жодного документу чорний сапер видати не може. Організація наша Demining Control, вона спеціалізується на дослідженні ходу розмінування в Україні і на викликах, зокрема. Це виклики, чорні сапери – це виклики, тому що дехто вважає краще зекономити і краще найняти Семена з сусіднього села. Семен прийде з таким приладдям, скаже про те, що я все дослідив, потім фермер випустить туди робітника, і робітник підірветься. Відповідати буде фермер, він буде сидіти в тюрмі. Не Степан.
Ми перейдемо тепер до розмінування сільськогосподарських земель. Більше 400 заявок, але і в Мінекономіки визнають, що 80% заявок були відхилені. Тому що подаються ті, де не було бойових дій земель, чи немає підстав підозрювати, що там є вибухонебезпечні. Що робити? От що робити так, щоб тобі не відмовили? Кому звертатися?
Ну, давайте так. Значить, все дійшло до того, що заступник міністра економіки вже особисто звернувся до всіх аграріїв і з проханням активніше заповнювати заявки. Це по-перше. Тобто у нас є gap, проблема в тому, що люди інертно реагують на ініціативи міністерства і ініціативи уряду.
Як вважаєте, чому?
Тому що вони не розуміють процедури. Це проблема, це реально проблема. Коли ви хочете щось зробити, але ви бачите цю бюрократію, ну, руки опускаються у будь-кого, тому що треба зробити те, те, те.
Інформаційна, так?
Але найголовніше, що уряд має, на мою думку, зробити якби гайд, це називається, тобто пояснення того, яким чином це можна зробити. Пан Безкоровайний.
Вже ніби на сайті міністерства виклали.
Так, пан Безкоровайний до цього закликає, що люди активніше це робіть. Якщо буде цей гайд, то людям буде простіше всі ці процедури відповідно виконувати. Те ж саме, я вам можу сказати, стосується і роботи саперів, адже робота саперів має відбуватися відповідно до чіткого алгоритму виняткових дій, які прописані в законі. Виняткових дій не можна вправо або вліво, тому що це небезпека для життя. І те ж саме стосується і фермера при знаходженні на полі, яке містить вибухонебезпечні предмети. Правильно так це називається, бо невідомо, міна чи не міна. Тому найголовніше завдання зараз і уряду, і взагалі сектору розмінування, гуманітарного розмінування – це максимально донести необхідність відповідності процедурам. Саме процедурам. Не головне, щоб сапер дійшов до міни і розмінував її. Головне, щоб він все зробив по процедурі. Бо якщо він впродовж цього щось зробить не по процедурі, може бути наслідок не той, що потрібно. І тому на цьому має бути сфокусовано роботу усього кластеру гуманітарного розмінування. Зокрема, Українська національна асоціація з гуманітарного розмінування зараз активно працює над тим, аби ввести максимально всі ці позиції в освітню галузь і, зокрема, встановити або, правильно так сказати, заснувати той освітній кластер, який буде займатися безпосередньо спеціалізованим навчанням, навіть застосуванням VR, щоб сапер одягнув ці окуляри і конкретно прослідив повністю кожен крок відповідно до процедури, здав цей тест в VR, в окулярах. Після того він вже може йти на інші програми щодо його навчання.
Ви за саперів згадали підготовку і от перевірку, тест такий. А як, на вашу думку, як ви бачите, люди обізнані взагалі в цій темі небезпеки? І як можете оцінити інформаційну складову?
Користуючись нашим з вами ефіром, в чергове хотів би звернутися до, зокрема, компанії Google в Україні і попросити все ж таки подумати над тим, аби запровадити інформування населення України про мінну небезпеку. Ми вже про це просили на всіх ефірах, що тільки можна. Це Це просто копійки, але це дасть можливість людям розуміти, яка небезпека, і найголовніше інформувати конкретно в цьому селі, аби люди знали, що навколо цього села є небезпека, що не можна в той ліс заходити або не можна по тій дорозі йти. Це компанії Google дуже просто зробити, і ми хотіли б, аби до цього долучилися і інші стейкхолдери, і уряд, відповідно, тому що немає, на жаль, жодної системи, яка б інформувала людей і актуалізувала цю проблему.
Я з вами згодна, тому що періодично і представників міністерства я питаю в ефірі. А є у нас угіддя, наприклад, парки, ліси, де вже очищено, тому що ми ж розуміємо, що люди все ж таки родинами виїжджають і до річок. І от ти навіть парком йдеш і думаєш, а раптом? І могли ж бути і розтяжки, не лише міни, які закладалися, а розтяжки.
Так це ви думаєте про це, ви свідома людина, ви в певному віці, який вам дозволяє дуже,
Я просто декілька разів стикнулася на фронті.
тим більше стикнулися, але у вас реакція, вона вже випрацьована.
Так.
А якщо це дитина, або це людина похилого віку, або це песик, з яким вийшли погуляти, вони про це не думають, розумієте?
Так. Угу.
І нащо їм про це думати, якщо це завдання влади, і тим більше, якщо ми маємо таку потужну компанію, як Google, їм достатньо просто ввести це як одну з опцій на мапі України, що от ми накладаємо один слой, збираємо всі дані про заміновані або забруднені вибухонебезпечними предметами території і інформуємо населення, що от з'явилося і тут теж, і тут теж, і тут теж. Таким чином ми убезпечуємо людей. Це найголовніше – інформування людей про мінну небезпеку.
Тому що створюється уява, наприклад, на деокупованих територіях, які вже давно деокуповані, що там вже немає небезпеки. Бо проходить час і якби забувається і сама тема, а воно може бути, от зокрема, на Київщині.
Дуже небезпечна уява. На Київщині ви можете поїхати в Бородянку. Ви можете поїхати в Бородянку, якщо вам захочеться, вибачте, там, зробити природні потреби, то вам скажуть, що ви можете вийти і зробити це лише на дорозі. Не дай Боже вам заступити хоча б метр на поле. Це тут поряд.
Пане Олеже, я вам, як завжди, дякую за наглядність, за ексклюзивність на сьогоднішньому ефірі і за інформацію, вашу роботу.
Навзаєм. Слава Україні!
Сьогодні у нас в студії був Олег Дейнека, голова громадської організації Demining Control. Україна закликала ЮНЕСКО протистояти маніпуляціям Росії. У Парижі закінчилося засідання.